Сьогодні ми придбали затіняючу сітку для парника. Отаку. 45% затемнення. В парнику ми маємо помідорчики. Сітка прийшла дуже швидко на нову пошту. Замовляли ми на сайті sad-ogorod.in.ua. О, ось так. Отут у нас ростуть помідорчики. О, помідорчики вже починають цвисти. Помідорчики починають вже цвисти. Отак. Помідори почали краще себе почувати, бо менше в'януть. Бо сітка дає дуже великий результат. Ми минулого року за таке думали, але щось не купили. А того року вирішили купити. І результат побачили дуже, дуже добрий. Сітка затіняє, помідори так сильно вже не в'януть і вже не потребують такого сильного поливу. Бо без сітки, то вони до вечора були вже, вони до вечора були вже дуже прив'ялі. А так є дуже гарний результат. Ще дякуємо за подаруночок, насіння. За насіння подаруночок. Огірочки вже посіяла, ще будемо сіяти кріп, петрушку. О, за насіння. Дуже вам дякую, рекомендуємо сад. І кому таке потрібно, будь ласка, замовляйте.